Сядьте зручно, так, щоб ви могли утриматись в цій позі близько 15 хвилин. Закрийте очі. Дихайте. Дихніть. Видихніть. Впустіть в себе повітря. Віддайте його назовні. Впустіть, отримайте повітря. Віддайте. Спостерігайте за прекрасним процесом взяв, віддав. Що більше ви віддаєте, тим більше ви отримуєте. А чим більше ви отримуєте, тим більше ви маєте. Чим більше ви маєте, тим більше ви можете віддати. Дихайте глибше, глибше. Вам не потрібно нічого робити. Ви слухайте мій голос, спостерігайте за вашим серцебиттям, спостерігайте за диханням. Ви прекрасно себе почуваєте. Ви відчуваєте, як енергія тече вашим тілом. Проскануйте всі системи, всі органи вашого тіла. Все працює ідеально, не потребує втручання. Почнемо з самої верхньої точки, з верхівки вашої голови. Відчуйте кістки в голові. Відчуйте ваш череп, кожну його складову, кожну кісточку. Ви в правильному місці, в правильний час. Ваш череп ідеальний. Ви ідеальні. Ваші кістки, мускули ідеальні. Ви знаєте, як функціонує ваш мозок.
Уявіть, як ваша кров тече судинами. Вона досягає мозку, розносить по ньому кисень. Ваш мозок працює ідеально. Проскануйте ваш скальп. Відчуйте кров, яка тече до нього, щоб наситити мозок киснем. Проскануйте волосяні фоликули. Кров насичує їх, зволожує. Проскануйте ріки крові, які до них надходять. Уявіть, як кров розноситься по волосяним фоликулам, як вона їх живить. Це так само, як зволожувати рослину. Без води вона чахне, але з поливом виглядає здоровою і сяючою. Тому зволожуйте волосяні фоликули, насичуйте їх киснем. Кров в достатній кількості маленькими судинками надходить до них. Всі ваші думки фізично відображаються у вашому тілі. Коли ви ментально живите волосяні фолікули, вони стають здоровішими, вони стають міцнішими. Тепер проскануйте ваш розум, ваші думки. Це насправді найважливіша ділянка, яку ви можете просканувати. Ваші думки. Уявіть, як негативні думки, які знаходяться у вас в голові, поступово випаровуються. Всі думки, що блокують вас, всі думки, які вас турбують, бентежать і завдають болю, йдуть геть. Ідуть геть з вашої голови своїм шляхом.
Думки, як, наприклад, я недостатньо гарний, я недостатньо розумний, я недостатньо красивий, я недостойний, розчиняються і щезають. Всі обмежуючі думки, всі переконання, які вас утримують, які заважають досягти цілей, ви стираєте зі своєї пам'яті. Вони зникають з вашої голови. Ви стираєте їх радикально і назавжди, а на їх місце приходять гарні переконання. Я достойний. Я достойний. Я достойний. Я, як і будь-хто, можу отримати все, що я хочу. Все, чого я прагну, мені доступно. Всі блокуючі установки, всі обмеження ви вакуумом витягуєте з голови, ви їх висмоктуєте і очищуєтесь від них. Перемістіться тепер в ту частину мозку, що відповідає за вашу пам'ять. У вас прекрасна, феноменальна пам'ять. Ви прекрасно концентруєтесь і дуже добре утримуєте увагу. Ви можете концентруватися на будь-чому. Ви опановуєте інформацію за короткий термін. Ви чудово фокусуєтесь. Ви швидко розумієте і схоплюєте суть. У вас чудова пам'ять, чудовий фокус уваги. Ви все пам'ятаєте. Ви розумні, мудрі, відкриті до нового.
Проскануйте тепер свої очі, які вони красиві. Ваші вуха неймовірні. Ви чуєте ними компліменти до вас. Ви чудова людина. У вас так багато друзів. Люди вас обожнюють. Батьки вас постійно хвалять. Прямо зараз зробіть собі комплімент. Проскануйте губи, горло, похваліть себе. Зробіть собі комплімент прямо зараз. Нічого так не допомагає зростати, як похвала до себе. Не соромтеся, хваліть себе активно, гучно. Ви феноменальні, ви прекрасні, у вас все вийде. Що ще гарного ви можете сказати про себе? Виділіть свої найкращі якості і похваліть себе за них. У вас прекрасний голос, і вам є що сказати. Людям подобається вас слухати. Вони з задоволенням слухають все, що ви говорите, бо це цікаво, цінно, має сенс, важливо і справляє враження на слухачів. Спустіться до своїх плечей. Вони красиві, вони прекрасно функціонують. У вас прекрасна довга шия. Спускайтесь далі по тілу. Кожен мускул, кожна зв'язка, кожен елемент вашого організму на своєму місці. Кожен елемент прекрасно функціонує.
Ви йдете по вулиці, у вас піднята голова, пряма спина, горда постава. Ваші внутрішні органи чудово функціонують. Ваше серце прекрасне, величезне, любляче серце, відкрите серце. Воно може прийняти і віддати неймовірну кількість любові. Ви любите і вас люблять у відповідь. Дихайте вільно. Ваші чудові легені. Ви можете глибоко вдихати і видихати. Вони чисті і здорові. Печінка, нирки в прекрасному стані. Харчова система працює ідеально. Ваш живіт м'який, плаский, розслаблений. Всі системи в тілі працюють ідеально. Нервова система, дихальна, лімфатична, травна, кровоносна, видільна. Ви рухаєтесь легко і спокійно. Подивіться на себе зі сторони, які ви гарні, рівна постава, прекрасна спина, зуби, блискуче здорове волосся, ідеальна шкіра. Всі органи, всі системи вашого тіла ідеальні. Вони на своєму місці і виконують важливу роботу.
Відпустіть всі свої блоки. Ваша голова чиста, ваше здоров'я прекрасне, ментальне здоров'я, фізичне здоров'я, емоційне здоров'я. Думайте про те, що все на своєму місці, все ідеально, все працює. Збережіть це відчуття настільки довго, наскільки вам потрібно. Дайте собі час насолодитися цими прекрасними відчуттями. Коли ви готові, відкривайте очі. Ви можете медитувати так щоденно, за цим записом або без нього. Хваліть себе, відмічайте все гарне, що у вас є. Любіть себе і своє тіло. Тіло – це храм, в якому ви живете.